Сьогодні будемо розбирати питання вартості послуг виконавців та, в принципі, так званий демпінг. І чи він обґрунтований, чи, може, не зовсім. І що може за цим ховатися? Бо ви розраховуєте на одні витрати, на одну вартість ремонту, потім у вас буде геть-геть інше. Так от, які можуть бути підводні камені, коли вам обіцяють усе-усе занадто дешево? А ось я знайшов дуже чудового виконавця. Дуже порядна людина. І про них ніхто не знає. Але ж він каже, що от усі бариги, усі заробляють надто багато, а в нього є можливість, якісь в нього особливі зв'язки, і він мені зробить все ну дуже-дуже дешево. Ой, а він кудись зник. Ой, а мені щось рахунки інші приходять. Ой, щось я не зрозумів, а що трапиться. Зараз будемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео із міні-циклу, присвяченого тому, як вірно зробити розрахунки ваших майбутніх витрат по придбаним автівкам, по автівкам, які ви плануєте придбати зі Сполучених Штатів до України, як не втрапити в просак і як не витратити зайві гроші. Це в нас вже з вами четверте відео на цю тему. Ми розібрали вже і питання страхового депозиту, і питання сплати лот акційний збір, і питання сплати доставки суша море, які можуть бути підводні камені та проблеми вас чекати на цих етапах. А сьогодні будемо розбирати питання вартості послуг виконавців та, в принципі, так званий демпінг. І чи він обґрунтований, чи, може, не зовсім. І що може за цим ховатися. І так, давайте розіберемо саме основне. Халяви не існує. Це факт. Безкоштовно ніхто працювати не буде. За 3 копійки працювати теж не буде, бо у всіх є родини, у всім, і вам, і виконавцям, і усім треба свої родини годувати. У всіх є певні витрати. Витрати на так звану оренду кнопки, да, бо треба ж грати з американських кнопок, які підв'язані під американські ліцензії, щоб ви сплачували акційний збор за тим самим найнижчим дилерським тарифом. Ми це розбирали у попередніх відео, а не за більш дорогим. І сплачувати тобто за цю кнопку, якусь, назвіть її оренду, да? У кого більше, у кого менше, залежно від там кількості автівок, то людина придбає або виконавець, але швидше за все від пакету послуг, скільки надається За цією кнопкою, да, бо хтось надає виключно послуги надання кнопки, а далі робіть все самі, а хтось надає повністю послуги усієї логістичної цепочки. Це теж геть інше питання. І, звісно, що коштує трохи інших грошей. Питання по податках. Ну, звісно, у тих, хто працює під білим прапором, а не десь у підпіллі. Питання по рекламі, по сплаті оренди, по сплаті заробітної плати менеджерам. І таке, таке, таке інше. І цих витрат, пробачте, друзі, їх набігає дуже-дуже чимало. І коли вам кажуть, що ми все це зробимо там за дуже маленьку цифру, там, за 300, за 200, чи там, не знаю, хто за скільки доларів, то виникає питання, а як усі оці витрати можна втиснути от всі в ці 200 чи 300 доларів, от усі, усі, усі витрати, да, і при цьому ще і заробити. Так, ви можете сказати, що да, ну, Олександр, у вас же ж є пакет послуг профі, який коштує $250. Так, він в нас є, але ми на цьому пакеті, в принципі, він в нас є навіть не для заробітку, а для, як би мовити, збільшення кількості придбаних лотів, щоб просто робити більший потік і мати можливість отримувати якісь додаткові пільги від наших партнерів. Я вам кажу просто, як воно є, да? Щоб робити більш дешевими, більш доступними усі інші послуги для інших наших замовників. Якось воно приблизно отак і працює. От, бо суто з фінансової точки зору ці пакети послуг, вони в принципі нерентабельні. О, так ось. Хоча так, ми їх виконуємо, ми їх робимо із тією ж якостю, як і усі інші пакети. Так от, які можуть бути підводні камені, коли вам обіцяють усе-усе занадто дешево? По-перше, останній час почали знов з'являтися дуже багато так званих одноднівок. Тобто ті, хто з'являється з нівідки і зникає в нікуди. Так, пообіцяв усім, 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 все буде дуже дешево, зібрали з вас грошей, і потім цей виконавець просто зникає. І дай Боже, щоб лише з вашим страховим депозитом, там у розмірі чи 500, чи 1000 доларів, там хто скільки вносив. А у більшості випадків це і страховий депозит, і вартість лот та збір, і ще й вартість доставки, а у найбільш гірких випадках ще й вартість розмитнення. Я з таким стикався. Просто зникає, і потім зникає все. Далі. Який варіант інший? Низька якість, або ж якісь приховані, або і низька якість, і приховані платежі. Тобто, Щоб на такому демпінгу щось заробити, треба набратися безліч заявок, виконати їх якомога в коротший термін, бо витрачати на них багато часу просто часу немає. І, звісно, робити це самої найнижчої якості, тобто, незважаючи на інтереси вас, замовників. Що буде з автівкою, який там буде ремонт, прогноз ремонту, прогноз майбутніх витрат. Нікого це не колишить, не турбує, треба щось якомога швидше придбати. Добре, точніше погано. Бо ви розраховуєте на одні витрати, на одну вартість ремонту, потім у вас буде геть-геть інше. Далі. Рахунки, які вам прогнозували, вони з вас є в ваших думках одного розміру, а вам потім починають їх надсилати набагато в більшому розмірі. Або статті витрат, які з'являються ті, які ви навіть і близько не прогнозували і не очікували. Або ті витрати, які вам прогнозували, чомусь починають збільшуватись на 20, 30, 50 або навіть і 100%. Я різне бачив, різне чув. Ну і звісно, що майбутні витрати або на відновлення автівки. Я, наприклад, стикався з таким форматом, коли людині обіцяли ремонт там у розмірі 4,5 тисячі доларів. Коли автівка приїхала на партнерське СТО виконавця, людині назвали цифру, якщо не помиляюсь, 11,5 чи 12, тобто майже утричі більше. Ну, звісно, коли замовник почав, м'яко кажучи, виказувати своє незадоволення, да, йому пообіцяли з барського плеча, що так, да, тут трохи завеликий цінник, ми за свій рахунок, ну, повірте це, да, за свій рахунок винаймемо евакуатор, перевеземо автівку в... Це було у Києві, а автівку мали перевезти до Білої Церкви, якщо я не помиляюся, да, на СТО. Це ще до повномасштабного вторгнення було. Перевозимо на інше СТО, і там порахували, і буде цінник не 11,5-12, а буде десь 9-9,5. Ну, тобто він все одно удвічі більше, ніж людині обіцяли спочатку, але ж ну, воно ж на 2-2,5 тисячі менше, ніж на тому СТО. Да? Ну от, що криється за низькою вартістю послуг. Я чітко розумію, що під цим відео може бути велика кількість хейтерів, що да, хтось робить дешевше, будь ласка, ідіть до тих, хто робить дешевше. Я ж не суперечу. Але яка моя порада? Яка мета цього відео? Донести до вас, шановні замовники, Що нормальних виконавців, як я завжди кажу, безліч. Але ви маєте у цьому впевнитись. Перевіряйте, перевіряйте репутацію, перевіряйте відгуки, перевіряйте історію виконаних замовлень. Все це перевіряйте. Бо краще, ніж ви самі, за ваші гроші не потурбується ніхто. І за ваші інтереси краще, ніж ви самі, не потурбується ніхто. Якось так. Ну що, на цьому будемо завершувати. Дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалося, що воно було для вас і корисним, і цікавим, і що ви для себе щось винесли нове з цього. Ну і звісно, що залишайте коментарі в підписі під цим або під будь-яким іншим відео, лайки, вподобайки, підписка на канал, дзвіночок, щоб отримати усі повідомлення про наші нові відео. Ну а з вами був я, Олександр Метолиди, Автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!